Ну що ж, будемо тестувати акумулятор від торгової марки STARK, 2 амперний, 18 вольт. І поставили ми перехідничок, включили у нас ліхтарик. І будемо бачити, скільки у нас часу вистачить освітлення. Досить приємно і потужно він світить. Так що експериментуємо. Ще один нюанс. Значить, батарейка у нас, вірніше, сам ліхтарик досить так прогрівається. А ось ця частина, де безпосередньо йде освітлення, вона ще більше прогрівається, там 40, біля 50 навіть градусів. Ну, тримати можна, але це дуже зручна річ. Наприклад, воїн сидить в окопі, руки замерзли, може спокійно собі розігріти руки чи інші частини тіла. Використаємо пірометр і подивимося, скільки. 35 у нас, бачите. І зараз ще подивимося безпосередньо ось тут у нас скільки буде. От 56 градусів безпосередньо освітлення. Ви спокійно можете прогрітися в якомусь холодний період. Так, ще раз покажу, як освічує. Бачите, досить ярко, 200 люменів. Це досить інтенсивне освітлення, так що, до речі, сам акумулятор не нагрівається. Звичайна температура, нагрівається тільки сам ліхтарик. Крім того, звісно, ви можете тут заряджати свої гаджети, USB, Type-C. І безпосередньо є такий самий перехідник ліхтарик і для макітовських акумуляторів. Так що, я би сказав, незамінима річ у холодні періоди для туристів, похідних мандрівників, особливо для воїнів ЗСУ. Ну що ж, підводимо підсумок. Значить, у нас ліхтар просвітив безперервно 7 годин. Це про що говорить? Про дуже високоякісні самі акумулятори, які стоять в акумуляторах від торгової марки STARK. Зараз перед вами у нас ось ці перехідники STARK Макіта. Спокійно ви можете купляти, якщо ви маєте інструмент Макіта чи STARK і акумуляторний, використовувати в таких екстрених варіантах. Маєте освітлення довготривале. Крім того, ви маєте маленьку пічку зігріти руки, чи це в горах, чи це в окопі наші воїни. Так що, кого зацікавила така якісна дана продукція, прошу звертатися.